Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. В закритому для цивільного доступу районі на сході Росії вибухнули два ядерні заряди. Один із них контрольований, інший неконтрольований. За офіційною версією Кремля, це були планові навчання, санкціоновані особисто Путіним для демонстрації боєготовності. Насправді все вийшло з-під контролю. Перший вибух, низькопотужний заряд, було здійснено на обмеженій території. В зоні враження тренувальне містечко, де перебувала рота спецпризначення, яка мала імітувати дії противника. Вибух накрив їх майже повністю. Перші свідчення з місця подій повідомляють, радіаційний фон виведено за межі допустимого, а частина особового складу отримала променеву хворобу вже протягом перших годин. КамАЗи з пораненими вивозили під посиленою охороною. Заборонено було навіть фіксувати імена. Найстрашніше сталося з другим зарядом. На транспортно-пусковій установці відмовила система наведення. Заряд детонував без запуску. Вибухова хвиля знищила саму установку, технічну зону навколо неї, пункти забезпечення, склади, командний вагончики, транспортну колону, яка вивозила боєприпаси. Полігон перетворився на вирву. Там, де ще за годину стояли намети, тепер лише розпечена земля. Загинуло щонайменше кілька сотень офіцери, інженери, мобілізовані, водії, обслуговуючий персонал. Очевидці описують хаос і вогняну хвилю, яка охопила сотні метрів. Ліквідація пожежі тривала понад 8 годин. Частина тіл досі не ідентифікована. Військові джерела визнають, це найбільша внутрішня катастрофа російських ядерних сил за всю історію. Офіційна Москва мовчить або ж розпорушує інформацію про технічний інцидент, проте ланцюг негласних повідомлень силовим структурам уже став публічним. Генерали в паніці. Відомо, що одна з нарад в Генштабі закінчилась прямим звинуваченням. Частина високопосадовців вимагала скасування подальших випробувань. Армія РФ втрачає не лише живу силу, а й мораль. Рівень професійності персоналу, задіяного в ядерних операціях, виявився критично низьким. Система безпеки не спрацювала, евакуація запізнилась, координація з регіональною владою була відсутня, міжнародна реакція виявилась миттєвою. Офіси НАТО і ООН провели позачергові засідання, а дипломатичні місії у Москві отримали розпорядження готуватись до евакуації. США, Польща, Німеччина, Велика Британія виступили із спільною заявою: навіть навчальне використання ядерної зброї – це переходження червоної лінії. Варшава, за даними інсайдерів, вже обговорює сценарій застосування п'ятої статті НАТО в разі повторного інциденту. В Європі посилили моніторинг радіаційного фону, а Китай і Індія зробили Путіну різко негативні сигнали. Що ж, цей інцидент – провал на трьох рівнях. Перший – військові ядерні сили РФ продемонстрували вразливість, некомпетентність і втрату контролю. Другий – політичний. Путін фактично зробив крок до самознищення і втрачає залишки підтримки навіть серед лояльних країн. Третій – стратегічний. Росія показала, що не може гарантувати безпеку навіть власним генералам. Для України це перемога. Ворог деморалізований, його страх перед внутрішнім вибухом переважає будь-які наміри ескалації. Війна повертається додому до агресора, і сам Кремль починає горіти зсередини. В перші години після вибуху на навколишню військову частину отримали наказ заблокувати всі під'їзди до полігону. Проте інформація просочилась через родини загиблих. Зв'язок із частинами раптово зник, а в лікарні найближчих міст почали масово звозити опечених і контужених. Медичний персонал отримав розпорядження не реєструвати пацієнтів офіційно, а багато тіл було направлено напряму до закритих військових моргів у спецконтейнерах. За словами одного з співробітників, це виглядало не як навчання, а як зона бойових дій після Тактичного ядерного удару найбільше постраждали ті, хто перебував в транспортній колоні. Понад 10 вантажівок КАМАЗ із боєприпасами, дизелами, мобілізованими були знищені моментально. Військові, які встигли залишити периметр до вибуху, кажуть, що вибуховий пристрій детонував із запізненням, ймовірно, через помилку в таймері або збій в ланцюжку запуску. Проте слідство розглядає іншу версію: саботаж з боку технічного персоналу або втручання зовнішньої сторони. В кулуарах почали згадувати про довгу руку України, яка дедалі частіше демонструє здатність діяти на глибині території супротивника. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.